Пряме включення від проєкту «Тижні добрих справ». Зараз ми знаходимося на заході «Спорт для всіх» у рамках Національного тижня безбар'єрності.
Мер міста Геннадій Труханов оголосив 2025 рік роком безбар'єрності. Ми повинні створювати безбар'єрне суспільство, суспільство рівних можливостей для кожного, формувати культуру відношення до людей з інвалідністю. Ми повинні створювати інфраструктуру, яка дозволить кожному відчувати себе в Одесі комфортно і відчувати себе рівним, гідним членом суспільства нашої Одеси мами.
Розкажіть про роль Національного тижня безбар'єрності.
Доброго дня. Ну, я вважаю, що це дуже важлива роль Національного тижня безбар'єрності, тому що це, по-перше, він вперше в нашій країні проводиться. Але дуже хотілося, щоб це був не тиждень безбар'єрності, а кожен день безбар'єрності.